З нагоди завершення відкритої першості Подільської міської територіальної громади з міні-футболу серед аматорських команд сезону 2023 року на центральному стадіоні Подільська відбулась урочиста церемонія нагородження. Розпочалась вона з хвилини мовчання. Після цього до футболістів звернулась заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
В свою чергу, першочергово слова, звісно, вдячності це нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, завдяки яких сьогодні у нас є з вами змога проводити цей турнір, так, адже їх мужність, незламність, нескореність дозволяє громадам, ті, які знаходяться в тилу, проводити заходи, заплановані протягом року.
Загалом у турнірі брали участь 9 команд з Подільського району. Спочатку нагородили кращих гравців команд, а потім перейшли до визначення команд-призерів. Третє місце посіла команда «Патріот А1536». Друге місце – футбольна команда «Імперія холоду». І перше місце посіла команда з Кодимської громади «Динамо Кодима». Першість була організована спортивним клубом «Подільськ» та Федерацією футболу.
Взагалі змагання пройшли дуже добре. Ми зіграли в одне коло змагань, ніяких суперечливих моментів не було, всім сподобалось. Я вважаю, що цей турнір ми започаткували і будемо продовжувати, і зробимо це як нашою традицією.
Такий турнір у нашій громаді був проведений вперше. Футболіст команди «Імперія холоду» Костянтин Шаргородський зізнається, що команди зібрались досить сильні.
Дуже сильні команди, більшість і воєнні команди, да, там частина 15-36, дуже сильні там гравці були. І «Динамо» дуже сильно, безпосередньо, які зайняли перше місце.
Загалом така ідея турніру вам сподобалась, так?
Однозначно, дуже. Треба, щоб люди трошки відволікалися, навіть воєнні, щоб трошечки вони відволікалися від того, що у нас зараз відбувається в країні, да, трошки відволікалися і якось приймали участь у фізичних навантаженнях. Це є великий плюс.
Ми вітаємо команди та бажаємо гравцям досягнення нових футбольних вершин. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.